Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини пішов по дикороси, а повернувся без ягід, грошей, телефона та у синцях. В Україні спростили процедуру отримання довідки для зарахування дитини до школи. У селищі поблизу Рівного завершують ремонт однієї з найпроблемніших вулиць Перспективної. Пішов по дикороси, а повернувся без ягід, грошей, телефона та у синцях. Мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини заблукав у лісі та опинився на території Білорусі. Історія мешканця Рівненщини просто вражає. На третьому році повномасштабного вторгнення, коли вже всі мали б усвідомити, що Білорусь – це союзник терористів з Росії, знаходяться люди, які отак запросто можуть піти на територію ворога. А можливо, ми вже аж надто звикли до війни і не звертаємо уваги на те, що ліс замінований і що, збираючи ягоди чи гриби, можемо потрапити до рук ворога. Зрештою, що така прогулянка може завершитися і полоном. На жаль, випадок, який стався цього тижня і про який ми вам розповідаємо, очевидно, не поодинокий. Адже недарма навіть служба зовнішньої розвідки України вимушена була розробити спеціальну пам'ятку нагадування про небезпеку відвідування Білорусі українцями, в якій, власне, й закликають утриматися від відвідування країни-союзниці терористів, бо, кажуть, це може завершитися неприємностями. Ну а чим обернувся похід за ягодами для героя нашої сьогоднішньої історії, дивіться у сюжеті далі.
Положили мене на землю, вивернули всі кармани, е, почали там ногами копати, е, забрали хрестика золотого, цепочку, е, забрали телефона, гроші, синяков понаставляли.
Так мешканець одного з прикордонних сіл Рівненщини описує свою зустріч із білоруськими прикордонниками. Каже, пішов збирати ягоди та заблукав, а зрозумів, що потрапив на територію Білорусі лише після того, як його зустріли тамтешні прикордонники.
Я просто клюкву збирав і збився з орієнтиру, і, ну, і оказалося, що я вже попав до Білорусі. Коли, ну, мене вже три білоруські пограничники зловили, окружили, тоді я й поняв.
Ця зустріч йому вартувала дорого, адже, як розповідає, прикордонники замість того, щоб допомогти випадковому порушнику повернутися додому, почали знущатися над ним, пограбували і агітували зрадити батьківщину та вступити до лав терористичної армії Росії.
Ці пограничники білоруські почали, ну, положили мене на землю, вивернули всі кармани, почали там ногами копати, забрали хрестика золотого, цепочку, Забрали телефона, гроші, синяков понаставляли, питалися у мене, чи немає в мене ніяких там взривчатки чи наркотиків. Угрожали мені, що заберуть мене на, на фронт, що буду за Росію воювати.
Згодом, як розповідає чоловік, ще трохи познущавшись із бідолахи, його відпустили, і аж опісля він потрапив до рук українських прикордонників.
Під час несення служби з охорони державного кордону поблизу кордону нами було помічено невідому особу, в подальшому прийнято заходи щодо її затримання. Надалі з'ясувалося, що даний чоловік порушив державний кордон, а під час збору дикоросів та попередньо був затриманий правоохоронцями Білорусі.
Наразі на горе збирача дикоросів склали протокол за незаконне перетинання державного кордону. На нього очікує штраф або ж адмінарешт на строк до п'ятнадцяти діб. Разом з тим прикордонники передали його справу до місцевого Т Ц К, аби перевірити, чи перебуває він на військовому обліку.
Наразі відносно порушника складено протокол за незаконне перетинання державного кордону, рішення по якому прийме суд. Хочу нагадати, що за таке порушення тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на строк від п'ят-, до п'ятнадцяти діб. Поряд з тим, чоловіка передано працівникам Т Ц К для з'ясування, чи перебуває він на військовому обліку, а також додатково повідомлено відповідні органи для проведення заходів перевірки.
Правоохоронці та прикордонники вкотре нагадують про небезпеку перебування в лісах неподалік білоруського кордону та закликають мешканців прикордоння без зайвої необхідності не ходити до лісу.
Новий навчальний рік, нові правила. А батьки можуть видихнути із полегшенням. Адже раніше, перед тим, як іти до школи, необхідно було пройти чимало лікарських кабінетів, аби отримати довідку. Втім, нині уряд спростив цю процедуру для школярів. Відтепер буде достатньо звернутися лише до свого сімейного лікаря. Він, власне, і буде проводити всі базові обстеження дитини і вже за результатами цього медичного огляду видаватимуть документ єдиного зразка. В МОЗі зазначають, що пішли на такий крок, бо ж виступають проти сидіння в чергах влітку заради отримання папірця для садочка чи школи, проти оглядів, проведених лікарями поспіхом, бо в черзі ще п'ятдесят пацієнтів за довідками, і проти масових направлень на флюорографію тільки тому, що дитині виповнилося чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять чи сімнадцять років, бо ж так вимагає наказ. Через це і скасували такі морально застарілі норми. Отже, як і де отримати довідки про зарахування дитини до школи у Рівному, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Новий навчальний рік, нові правила. Відтепер процедуру медогляду перед початком навчального року для школярів значно спростили. Замість відвідувань декількох кабінетів достатньо буде звернутися лише до свого сімейного лікаря. Як пояснює начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур, довідка відіграє чи не найголовнішу роль у зарахуванні дітей до школи, адже відповідно до лікарських висновків вирішуватиметься, за якою програмою навчатиметься майбутній учень. Особливо це стосується шкільного предмету фізична культура.
В цій довідці терапевтом робиться заключення про те, до якої групи з навчання фізичної культури дитину зараховують. Тому що вона, дитина може бути зарахована до загальної групи, може бути зарахована до спеціальної групи або звільнена від занять фізкультурою. Тому ця довідка є, власне, обов'язковою.
Основна відмінність нової форми довідки, як пояснює лікар-педіатр одного з медзакладів Рівного Ірина Купира, полягає в тому, що відтепер замість проходження багатьох кабінетів у лікарні достатньо буде лише пройти огляд у сімейного лікаря. Це спрощує роботу як і батькам учнів, так і самим медикам.
Поява цієї довідки якби спрощує, зменшує навантаження на систему охорони здоров'я, тобто навантаження на вузьких спеціалістів – офтальмолог, ортопед, хірург. Раніше в попередньому наказі було обов'язкове обстеження там в одинадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять років вузькими спеціалістами. Там офтальмолог, ортопед, ендокринолог. Зараз якби цей наказ відмінив ці обов'язкові обстеження тільки за показами.
Ще однією особливістю єдиної форми довідки є обов'язкова наявність щеплення у дитини. Для цього в документі виділена окрема графа.
Тут є вказано профілактичні щеплення, вказати дату щеплень, бо раніше якби батьки, якщо б лікар вказав, що там вакцинована згідно календаря чи з порушенням календаря, якби зважали на те, що якби в цій довідці немає такої графи. Зараз тут внесена ця довідка.
Тоді, якщо додаткових оглядів не знадобилося, медогляд вважається пройденим. Втім, Ірина Купира наголошує батькам, затягувати із оглядом не варто. А для того, аби отримати довідку, варто лише вчасно сконтактувати із своїм сімейним лікарем.
Спочатку якби в кожного пацієнта, в дитини якби є свій лікар, педіатр чи сімейний лікар, потрібно записатися на прийом. І вже, відповідно, зараз в зв'язку зі змінами, прийняттям нового наказу тринадцять п'ятдесят один від дві тисячі двадцять третього року, довідка видається одноосібно сімейним лікарем або лікарем-педіатром. І вже в залежності, якби якісь є відхилення в стані здоров'я, лікар вирішує, чи потрібні консультації суміжних спеціалістів.
Нарешті є дорога. У Квасилові завершують ремонт однієї з проблемних вулиць селища – Перспективної. Раніше проїхатися нею було ще тим випробуванням для водіїв. Як тепер виглядає раніше так звана місячна ділянка, які ремонтні роботи там проводять, дивіться далі у сюжеті Вікторії Якимець.
В дуже поганому стані. Настільки поганому, що іноді водії маршруток жалувались на це. Ну, багато було пробоїн. Е, Із-за цього деякі проблеми з колесами були.
Ужасно. Поламав дві машини, поки їздив. У мене ламалось, колесо пробивав, звісно, ламалось.
Марк. Ламалось.
Але зараз ми якби настаивали на тому, щоб її зробили, то це бачу, що зараз зробили. Да, тільки там треба ще далі доробити, бо там ще кусочок не дороблений.
Зараз точно краще.
Саме так відгукуються про дорогу на вулиці Перспективна, що у Квасилові місцеві. Ця так звана місячна стежка вже давно потребувала ремонту. Тож на цю дорогу вже неодноразово скаржилися місцеві і зверталися до старости села.
Після надходження звернень від жителів сорок восьмого будинку Дуже багато звернень надходило, щоб цю дорогу відремонтувати. До сьогоднішнього дня поточно ми дану вулицю не ремонтували.
За словами Віти Кісільової, питання про ремонт вулиці Перспективної піднімалося ще три роки тому.
Яким добиратися вулицею Так.
Втім, як розповідає староста селища, розпочати ремонтні роботи відразу їм не вдавалося.
Або вони їхали, і було прийнято рішення спільно. Ця вулиця була обстежена у дві тисячі двадцять першому році, коли я прийшла на посаду старости в селищі Квасилів, і була подана в пропозиції на капітальний ремонт. У дві тисячі двадцять першому році було замовлено проєктно-кошторисну документацію на проведення капітального ремонту цієї вулиці, тому що поточно е, ніхто не уявляв, як її відремонтувати.
Окрім звернень місцевих, ще однією причиною відремонтувати проблемну дорогу, як пригадує Віта Кісільова, стало будівництво нового Ж К, оскільки з його зведенням рух на і так ускладненій ділянці став фактично неможливим.
Коли розпочалося будівництво нового кварталу е, багатоповерхових будинків, ситуація на дорозі ще більше погіршилася. І було прийнято рішення подати вулицю Перспективну цього року. Ми це рішення приймали спільно з депутаткою нашого округу Світланою Марчук, спільно з жителями будинку номер сорок вісім, які подавали звернення на поточний ремонт.
І вже дев'ятого серпня Рівненське міськшеу змогло розпочати довгоочікуваний ремонт вулиці Перспективної. За словами начальника ШЕУ Олексія Юхименка, ділянка перебувала дійсно в поганому стані, тому роботи там довелося провести чимало.
Було планування і підкріплення узбіч грейдером.
Укладання суміші С сім по усій площині із послідуючим ущільненням катком і вкладання асфальто, асфальтогрануляту. Значить, в загальному тисяча шістсот метрів квадратних зробили дороги, вложили двісті сімдесят тонн асфальтогрануляту.
Повністю завершити ремонт дороги на Перспективній у Квасилові планують до п'ятнадцятого серпня.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group, і далі ми поговоримо про таке. На кількох школах Рівного встановили сонячні панелі. Біля центральної міської лікарні Рівного збудують парковку за дев'ять мільйонів гривень. Комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім оновило свій автопарк. Блекаут, схоже, не страшний, принаймні для частини рівненських шкіл. Цього тижня міська влада презентувала проєкт, згідно з яким рівненські школи отримують альтернативні джерела енергії у вигляді сонячних панелей. Тож працюватимуть навіть за відсутності електроенергії у мережі. У яких саме закладах встановлюватимуть панелі та наскільки вони будуть ефективні, розповість наша Вікторія Якимець.
Тепер відключення електроенергії не завада. Аби діти могли навчатися у школах незалежно від наявності електрики, місто розпочало програму енергонезалежності освітніх закладів міста, в рамках якої буде розпочато встановлення сонячних панелей на школах. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, зараз це в пріоритеті, оскільки завдяки цьому навчальний процес не буде перериватися. Разом з тим, міський бюджет зможе заощадити.
Сьогодні, наприклад, в пріоритеті є це сонячні панелі, які, в свою чергу, теж перше дають можливість заощаджувати. І оскільки там є цикл, тобто це є сонячна панель і є батарея, якщо, наприклад, буде відключення від електроенергії, ми зможемо черпати енергію саме із батареї.
Щодо роботи сонячних панелей у зимовий період, то і тут є відпрацьований алгоритм дій для того, аби не переривати навчальний процес.
Якщо говорити про зимові місяці, то буде ну, дефіцит сонячної енергії, якщо у випадку відключення, і потрібно буде, власне, брати з мережі певний, ну, за мінусом, скажімо так, те, що споживали по двадцять третьому році, показники середні, те, що ну, будуть споживати зимові місяці.
Так, місто вже обрало дев'ять освітніх закладів, у яких будуть встановлені сонячні панелі. Паралельно триває пошук грантових коштів, аби забезпечити альтернативними джерелами енергії інші навчальні заклади. Важливу роль тут відіграє стан дахів.
Для е, вибору потенційних, е, потенційних закладів загальної середньої освіти, де можливе встановлення сонячних електростанцій, передувало опитування, досить об'ємне, де зазначалося відповіді на ряд питань, що стосується і місткості самого закладу, і чи не основним показником було наявність відремонтованого плаского мембранного утепленого даху.
Відтак уже невдовзі сонячні панелі будуть встановлені на даху Рівненського ліцею «Гармонія», Квасилівського ліцею, Рівненських ліцеїв номер два, номер двадцять три, номер двадцять шість та номер двадцять сім, Рівненських гімназій номер шістнадцять та сімнадцять, а також у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина».
Стоянка за дев'ять мільйонів. Біля центральної міської лікарні Рівного збудують парковку. Прогнозується, що вона буде вміщувати майже шістдесят автівок. Наразі там є лише паркан та ростуть дерева. Кажуть, невдовзі це все приберуть і облаштують паркомісця. Ціна питання – дев'ять мільйонів гривень. Яка ситуація із доїздом до лікарні зараз і чи вирішиться ситуація із появою нової парковки, дивіться у матеріалі далі.
Центральний в'їзд до міської лікарні Рівного. Ні пройти, ні проїхати. Для швидкої жодних винятків. Банально немає як розминутися. Не в захваті від того, що відбувається біля лікарні, і водії приватних автівок. Найбільше нарікають таксисти, які тут чи не щодня.
Тут мерва, мерва просто. По-перше, мерва від того, що не організовано, по-друге, мерва від того, що водії в нас барани, вибачте. Бо це є правда. Вони буває навіть оцей заїзд, що до хірургічного, вони його перегорожують. Його треба довести якось, ну, якось організувати.
Везде тут таке, що нема де припаркуватися.
І проблема є, була і буде, і ще більше буде проблема. Бо машин все більше і більше стає, а місце
Є і водії, яким зручно й так, як зараз.
Та нема, ось є парковки, що такі, то все, дивіться, один, два, то ж ви бачите. Приїхав, припаркувався без питань.
Зранку, то, звісно, нема де стати тут. Та туди треба їхати скрізь.
Ви ж під знак стали, тут не можна ставати.
Там же стоїть стрілка я.
Сюди В цю сторону.
п'ятдесят метрів. Ну, значить, я щось подумав, що там для скорої допомоги. Ага. Щось я не глянув. Ну, місце було, де я став.
Директор міської лікарні каже, проблема із відсутністю місць для паркування існує уже не один рік. Водії залишають автівки всюди, ігноруючи знаки, які є на території лікарні.
На територію закладу щодень заходить ззовні близько тисячі людей, це відвідувачі, це є наші пацієнти, а також заїжджає до шестисот автотранспорту. Протягом години заїжджає триста-чотириста машин. Заїзд йде через один в'їзд і також заїжджає сюди спецтранспорт, який довозить до нас швидкою пацієнтів. Тому проблема є значною.
За словами директора, наразі на території лікарні є двісті сорок дозволених місць для паркування. Нещодавно на сесії міської ради для лікарні відвели земельну ділянку у дванадцять сотих. Вона прилягає до паркану медзакладу. Там планують облаштувати додаткові паркомісця. Уже оголосили тендер. Єдиний учасник – приватне підприємство «Модена», яке готове все зробити за дев'ять мільйонів гривень. Наразі їхня пропозиція на розгляді. Серед переліку робіт – демонтаж паркану, зрізання дерев, облаштування асфальтованої парковки на п'ятдесят шість місць, встановлення нового паркану, монтаж шлагбаума та висадження дерев. Завершити усі роботи згідно з проєктом мають до кінця цього року. Втім, нова парковка проблеми не вирішить, кажуть у лікарні.
На сьогоднішній день фіналізується проєкт по загальному руху по території нашого закладу, де є, передбачається і пішохідні зони, передбачається розширення паркомісць і розширення і від, відмежовування руху спецтранспорту.
У лікарні хочуть докорінно змінити рух територією медзакладу. Внутрішній двір, згідно з баченням керівництва, має бути вільним від автомобілів. Першим кроком на шляху до реалізації цієї ідеї є облаштування додаткової парковки. На неї не пошкодували і дев'яти мільйонів. До слова, Модена на Рівненщині будує корпус для госпіталю ветеранів війни. Його вартість рекордна для Рівненщини – мільярд двісті мільйонів гривень. Втім, дрібнішими замовленнями у підприємстві теж не перебирають. Згідно з інформацією про тендери, працюють чимало.
Комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім оновило свій автопарк. Тепер замість старих вантажівок працівники підприємства зможуть працювати, використовуючи нові автомобілі. Як переконують чиновники, кошти на ці сміттєвози підприємство зекономило самостійно. І отут тут якраз починається найцікавіше.
Справа в тім, що практично від моменту створення і не лише ка те пе, а й більшість комунальних підприємств міста, всі вони позиціонувалися як збиткові, тобто такі, що не можуть заробити навіть на власне утримання. Тож завжди дотувалися з міського бюджету. Якщо ж говорити про вивіз відходів та конкретно ка те пе, то свого часу тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко настільки зневірився в можливості прибуткової роботи комунальних підприємств, що дозволив зайти на ринок вивозу сміття в Рівному приватному підприємству «Санко». Тоді здавалося, що лише приватне підприємство може працювати ефективно. Та, як виявилося, ні. Зміна керівництва міста і нові підходи до роботи комунальних підприємств зробили свою справу. Тепер навіть вивіз відходів дозволяє комунальному підприємству заробити кошти на нові сміттєвози. Наскільки оновлена техніка допоможе підприємству краще виконувати свою роботу та чим нові автомобілі особливі, розкажуть наші журналісти.
Тепер працюватимуть на нових автомобілях. Комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім поповнило свій автопарк новим транспортом. За словами керівника підприємства Сергія Марчука, оновлення техніки було вкрай необхідним, оскільки попередні машини вже застарілі, а відремонтувати їх можливостей немає.
Станом на зараз оновлення транспорту є вкрай важливим, тому що одною з головних проблематик є застарілі автомобілі, а також те, що вони білоруського виробництва, основна маса сміттєвозів, і їхній ремонт з кожним днем ускладнюється, тому що брак запчастин і або повні, повна їх відсутність. Тобто кожен ремонт затягується в часі.
Нове обладнання було придбане за кошти ка те пе. Аби оновити автомобілі, комунальне підприємство за згоди міської ради отримало дозвіл на кредит. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, така можливість фінансової допомоги дозволить підприємству якісніше виконувати свою роботу.
Це саме ка те пе сімнадцять двадцять вісім придбало за власні кошти, тобто депутати міські надали дозвіл, щоб взяти кредит. Це є державний кредит під кредитування п'ять сім дев'ять на п'ять років. І ка те пе справляється своїми коштами, тобто воно є прибутковим і воно в спромозі повністю оновити свій парк для того, щоб все-таки наше місто було краще і чистішим.
Так уже три нові сміттєвози готові до роботи. Водій ка те пе Валерій розповідає, новим транспортом задоволений. Додає, тепер робота стане якісніше, а виконувати її буде легше.
Ну, ці комфортніша машина, сучасна, можна працювати нове. Вже стара техніка вже вона ламається, а це вже,
Наскільки вони вам допоможуть в роботі?
ну, скоріше приберемо, буде місто чисте.
Ще однією особливістю нових автомобілів є те, що відтепер вони зможуть забирати і великогабаритні відходи, зокрема і різні будівельні матеріали.
Дана техніка перевагами є те, що вона може забрати як побутове сміття, так і великогабаритне, так і будівельне. Тобто ми можемо поставити цей контейнер, підприємець, фізична особа навантажує його будівельним сміттям, техніка приїжджає, його забирає. Він має високу вантажопідємність, він має можливість забрати повний кузов будівельного сміття.
Аби скористатися цією послугою, підприємцям варто лише сконтактувати із працівниками ка те пе сімнадцять двадцять вісім.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкраще, бережіть себе, все буде Україна.